Всім привіт! 31 грудня. Їдемо по продукти якісь. Святкування не буде особливого, просто вдвох в 10 годин по цьому часу. Не знаю, може щось вип'ємо, перекусимо та й все. Ніякого настрою святкувати нема, але вас хочу привітати з прийдешнім новим роком і побажати, щоб новий рік, 25-й, приніс нам перемогу, закінчення війни, здоров'я, радість і повернення додому, хто не вдома. Ось. Ялинка вже світиться тут, бачите? Покажу вам зупинку, бо ще не показувала так, щоб детально. А де подушки ділися?
Пиздец. Що?
Це відос.
Ага. Вкрали.
Хотіла подушки показати. Не показала. Це для подарунків чи для чого це? Не знаєш?
Це для грошей.
Для грошей? Така ялиночка тут є. І хтось зробив обновочку на зупинці. Оце зсередини хтось ногою вдарив. Але...
Или головой.
Та ні, видно, що ногою от видно.
А головой, лицом.
Угу. Але бачите, скло не розсипалось, воно таке, як в автомобілях, напевне, що ділиться. Ой, що це я зацепила. Ну, бачите, є кусочки маленькі. Хтось напився та і не може себе вести. Бачите, з цього боку навіть видно, що від ноги слід. Коротше, таке. Щось запізнюється наш автобус. На тому боці он прикольніше ця зупиночка прикрашена. Але подушки вже хтось вкрав. Поки я вам... Ні, одна є. Он. Зараз покажу. Вон там, бачите?
Зараз я приближу. Вон там одна подушка. А було багато. Хтось уже прибрав до рук. Ну, було так затишно. Ну, я не знаю, бачите, різні люди є у всіх країнах. Хтось старається, щоб було комфортно і красиво, а хтось забирає це все додому, або я не знаю, куди вони їх дівають, може викидають. Так що зараз ми щось візьмемо. Я навіть не знаю, що. Пити не хочеться особливо. Ну, якогось вина, напевне, потрібно. Шампанське якось і не хочеться. Ну, побачимо, я не буду зарікати. Ось, Різдво ми вже посвяткували. Ну як, також зібралися компанії 4 людини. Я, Максим та дві жінки наші. Ми їх запросили до себе. Я там дещо приготувала. Ну, тому там в мене є в попередніх відео. Ось. І я взагалі вважаю, що Різдво це ну, найбільше свято. Ось. Тому якось і Новий рік і ні настрою нема, і бажання якось ні в мене, ні в Максима. І так я по знайомих і по тих людях, які зараз в Україні, також попитала, то ні в кого немає ніякого настрою. Ну, так як і в минулому році, але в цьому році ще навіть стан в людей якось морально гірший. У мене нема, тому що я не вдома, тому що я не з близькими, не з батьками. На Різдво взагалі важко було. Різдво – це таке сімейне свято. А Новий рік якось воно більш таке, як молодіжне, але все одно ніякого бажання святкувати немає. Ось так, що ми будемо вдвох. А завтра ще, можливо, якщо буде погода. Ну, ми то сьогодні хочемо купити, хочемо м'яско взяти. Завтра просто піти в ліс і щось посмажити, а то ми вже, я не знаю, 4 місяці десь нічого не смажили. Якщо зараз ми ще встигнемо, бо ми сьогодні щось пізно виїхали, 31 число, і ми якось трішки затрималися. Ось. Якесь м'ясо, якщо залишиться ще в магазині, то щось придбаємо. Але автобус запізнюється. Напевне, того ж святкові дні. Тут так цікаво. У будні дні і не святкові кожних півгодини, навіть 20 хвилин автобуси. А в святкові дні кожну годину. А 25 число на Різдво взагалі ніякий транспорт не ходив. <laughs> Уявіть, нема взагалі. Тільки якщо в кого автівка, то той може кудись доїхати. Ну, ми нікуди не їздили просто.
Така інформація. Хотіли взагалі навіть не звернути увагу на Новий рік. Думали, якщо сьогодні буде гарна погода, то думали сьогодні піти просто в день 31 числа в ліс, в той парк, що я вам колись розповідала, там де озеро, я вам показувала, і просто посмажити і все, і забути про той Новий рік. Але так як сьогодні вже дощ, цілий день дощ, нас не вийшло, і ми вирішили, що ми все-таки сьогодні, ну, не знаю, всі ж будуть святкувати, всі будуть якось вітати, дзвонити ж, писати, а ми що, будемо просто сидіти один на одного дивитись, то ви вирішили, що все-таки щось треба хоч по мінімуму взяти на вечір. А вже завтра, якщо буде все добре, то може поїдемо чи підемо. Там ще знайомий Максима хотів з нами. Просто посмажити м'яско. Ну, побачимо, якщо буде можливість, то я зніму, якщо взагалі щось придумаємо. А зараз їдемо в Шеннон. Можливо, щось в магазині ще зніму вам. Ось, покажу. Зараз поки чекаємо автобус. Так, ну у нас іде підготування до Нового року.
Нет, это просто шашлыков.
Приготування. А?
До шашлыків просто.
До шашликів 1 числа
Да.
ми ось маринуємо м'яско. Максим маринує м'яско. Там цибулька накришена. Що ти туди ще будеш класти?
Щось буду.
Якісь приправки?
Конечно. Что-то ж такое надо.
Це свинину ми придбали. 7 євро дві пачечки, да, отаких? Так же ж?
15 евро две пачки.
4 пачки.
Ну, да, они просто вместе идут, поэтому.
Ой, давайте, щоб не вилялось, треба його... Посунь, будь ласка, смітник. А я роблю сушки. Перший раз в своєму житті роблю суші. Зараз покажу вам. Так, дивіться, я відварила рис. Замаринувала його, але замість оцту додала лимон, цукор і сіль, і він вистигає ось тут. Спеціальний рис придбали сьогодні, я вам не показувала в магазині. Коротше, там рис для суш. Які будуть інгредієнти? Ось сир Філадельфія, креветка, крабова паличка, сальмон, лосось, авокадо, огірок. Також придбали отаку штуку, коврик оцей для замотування. Я не знаю, я вам покажу готові вже суші. Сам процес приготування показувати не буду, того що це, я думаю, будуть нерви. <laughs> Так. І отакі водорослі норі, бачите? Зараз ще буду в інтернеті дивитися, як воно правильно готується все.
Так, а я хоч правильно знімаю воно? Так, як треба, наче да. Ось. І вже побачимо, напевне, суші будуть трьох видів. Одні будуть з креветкою, крабовою паличкою, напевне, і з сиром. Всі будуть з сиром Філадельфія. І там уже буду варіювати, побачимо. Коротше, а може всі однакові будуть. Коротше, побачимо, я не знаю. Ось, ну, скоро Новий рік, зараз це буде єдина страва, яку ми будемо ставити на стіл. Так що покажу вже готовий результат. Всіх з Новим роком. Вже люди будуть дивитися моє відео після того, як відбудеться Новий рік, так що всіх з Новим роком. Таке придбали вино, до речі, ось тут в Ірландії за 9 євро. Смачне, не дуже кисле, якщо комусь цікавить, то в Ірландії зараз таке вино непогане. Ось я його п'ю вже. Зараз, до речі, вже після 12-ї по українському часу, так що всіх вітаю українців з Новим роком. А в Ірландії на 2 години пізніше Новий рік. Так що у нас зараз є 1,5 годинки, щоб ще встигнути приготувати сушки. Ось. А вже своїх всіх рідних і близьких я привітала. І ми вже трішки навіть вино випили за Новий рік. Слухали президента і вже зрозуміли, що вже Новий рік прийшов. Ну, для нас, українців, він вже прийшов. Просто в Ірландії це пізніше на 2 години. І до нас прийдуть гості, дві жінки. Ті, що приходили до нас на Різдво. Так що ми будемо трішки святкувати по мінімуму, тільки суші будуть. Я не знаю, які вони вийдуть, і вже які вийдуть, вибачайте, такі будуть. Покажу готовий результат. Так, ну цей коврик я застелила харчовою плівкою. Тільки, напевно, я ж буду скручувати. А я не знаю, звідки, ладно, буду з того боку скручувати. Ось цей коврик, бачите, такий. Тепер взяла лист норі. І оцією гладкою блискучою стороною треба класти вниз. Шершавою до верху, там, де буде рис накладатися. Зараз накладу рис. Так, ось виклала тонким шаром трішки більше половини самої площі листу норі. Так, ну скрутила, тепер буду різати. Ну, дивіться, одні я зробила, і я скажу вам, нічим не гірше, ніж у магазині. Ну, тобто, ці, що на замовлення. Зараз роблю ось такі рис. Посередині,
Слушай эти поздравления.
дивіться, значить, ось креветки. Бачите, сир і авокадо. Зараз ще цей загорну, побачимо, як вийдуть. Це перший раз в житті роблю суші. Але виглядають взагалі прикольно і на запах так пахне клас просто. Думаю, що будемо робити тепер. Так, це вийшли з креветонами, подивіться. Це крайні оці дві, бачите, а оце по центру ті, що вирізалися. Виглядають дуже-дуже-дуже апетитно.
Так, ну що, така краса в нас вийшла. Пахне!
А пахне як Вкусно.
Дивіться. Із креветкою, з червоною рибкою, з авокадо, з огірочком. Ну, вони однотипні, але трішки різні. Так що всім нам смачного, вам смачного і всіх з Новим роком.
Але ти?
Всім пока.
Видно было.
Ось отакий на столик. Максим спробував, сказав, що дуже смачно. Я не куштувала, не знаю. Ну і ялинка. Ось наша ялинка. Це нам подаруночок такий принесли. Шоколаду, це тут, бачите? І справжня колода карт для покеру. Фісташки в нас є тут. Так що в нас тут навіть подаруночки є новорічні. Через 7 хвилин в Ірландії Новий рік. Так що всіх українців, які зараз в Ірландії, і ірландців також з Новим роком вітаю.
The West Coast, just obviously 6 hours from now, New York, DC, Philadelphia, Atlanta, so many different shows, Chicago, and Nashville, to name some few others as well.
Знайшли, що знаходиться зараз, що відбувається зараз в Дубліні біля Темпл Бара. Пам'ятаєте, я вам показувала в відео? Ось за 3 хвилини до Нового року. Дивіться, скільки людей на площі.
So plenty to get to. But we're going to dive into all of these fireworks shows, all of these major events.
Чекають, чекають усі.
To grow in London now less than a minute away, and hopefully they pull out to show some of those fireworks. But we're going to see the show in its entirety. We have also this very impressive shot coming into our newsroom.
Где-то мем видел, где долб...
Ось і Новий рік в Ірландії. З Новим роком! А ми чекаємо гостей ще, якщо вони прийдуть. <laughs> Сюрприз, сюрприз!